Про міжсезоння на байку. Насправді дуже тяжко в такий період погоди обрати правильний одяг. Я досі не можу звикнути. Сьогодні у нас там в районі 6, від 6 до 8 градусів тепла. Вітер там до 60, здається, кілометрів на годину. Ну і вологість підвищена. І, власне, коли вдягаєшся на гори на байк, пішки легше обрати собі одяг. На байк тяжко. Я, наприклад, вдягнув термо 200 щільністю меринос. Це все волога, яка відійшла від голови.
Від яйка.
Правильно вдягатись в гори важливо. Тому що ця вся волога, якби була на вас, вам би було дуже-дуже некомфортно. І взяв суто вітрівку, <clears throat> таку hard shell так званий. Знизу було зимно дуже. М'язи промерзали. Довелося підвдягти ще футболку. Імовірно, що якби вдягнути джерсі плюс якийсь фліс, було би краще. І плюс вітрівку на вихід на перемичку. Тут же власне вподобання, дивіться за своїм відчуттям холоду вітру, але можете вчитись на наших помилках. Ну а щодо нижньої частини одягу, так само термо, так само 200. Все, що нижче 10 градусів повітря, краще вдягати термо, щоб коліна не мерзли. Поверх шорти, а знизу звичайні трекінгові шкарпетки і звичайні, ну, МТБшне взуття. В принципі, будь-яке. Просто зручне. Гляньте. Бачите, там зверху написано? Підпишись і постав дзвоник. Це для того, щоб вас сповіщало, що ми десь виїхали, щось нове вам розказали.
Бо якщо не зробиш, то тобі ну то.